Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую за донати, дякую, що заказуєте розклади, запитання і йдете в трансформації, які подарунки увірвуться в ваше життя. А тут ви переможеця, тут ви на коні, подивіться, і вся в лаврових вінках. Тут ви отримаєте, скажімо так, перемогу в якихось життєвих обставинах. А про які це обставини йде вищі сили? Аркан смерть. Щось було в вашому житті, що закінчило своє існування. В будь-якій сфері, у когось особисті відносини, у когось бізнес, у когось щодо роботи. Знов кажу, у кожного своя ситуація і колісниця, і ви рушили вперед. Ви не стали на цьому аркані смерть зависати. Мабуть, у вас є амулети. До речі, у кого такий стан? Або в особистому житті, або в будь-якій вехі життя, не сидіть, не лійте свої сльози, йдіть далі. Тому що якщо суждено вам там йому повернутися, чи як там у вас бажання є, то це станеться. Але кращий варіант, коли ви самі починаєте змінюватися, тоді змінюються всі люди. Навіть минулі можуть змінитися, але це не обов'язково, це як варіант. Ви пішли в колісницю, ви подивіться, як круто. І ви пішли вже по своїх планах. Ви сказали дякую, я пішла, як круто. Після аркану смерть, два старших аркани, якісь такі кардинальні дуже зміни. І, дівчата, десятка пентаклів. Ну тут ви прийдете до браку, до стабільних і надійних відносин. 10 пентаклів, там, де народжуються діти, там, де гроші, там, де є саме, там і любов є. Хтось думає, що там без любві, нічого подібного. Десятка пентаклів – це не про те, що тільки по меркантильним якимось цілям. Ні, там про те, що ви розумієте, як нормальна, психічно здорова людина, я це підкреслюю, що у вас є стабільність і надійність, хоча зараз у вас п'ятірка пентаклів. Ви думаєте, про що вона говорить? Який бред, Ханночка? Да? Тобто у мене зараз взагалі в цій сфері я на п'ятому поверсі, а ви кажете, що я буду на 10-му. Будете. Тому що йде доленосна подія по аркану суд. Це те, що ви не можете ніяк обійти, не можете об'їхати, не можете обстрибати. Воно вас дожене. Ставте плюсики, пишіть «хочу». Переказ донатики, якщо у вас це відгукується. Йде до вас король чаш, людина, яка вас кохає. І тут щось ви якось будете все ж таки, щодо стосовно цієї людини,